Університет Короля Данила організував пресконференцію, присвячену дослідженню офіційної статистики протидії злочинності в Україні. Також під час заходу представили онлайн-платформу CrimeDataLab. Це стартап, що створює інструменти для аналізу статистики протидії злочинності та контролю правоохоронної системи. Для студентів У К Д це можливість досліджувати те, що знаходиться за межами підручників.
Його унікальність є, зокрема, в тому, що цей проєкт є, з одного боку, результатом наукової діяльності і є певним науковим здобутком, а з другого боку, ми його впроваджуємо і в освітні процеси і таким чином намагаємося зробити ось досить корисну колаборацію між науковою сферою і освітньою, поєднати їх між собою і дати таким чином поштовх у розвитку наших спеціальностей.
Студенти паралельно, використовуючи цю платформу, мають можливість брати участь у різноманітних проєктах, де навіть мають змогу заробляти певні кошти додатково, будучи студентами, і відповідно все це формує фахівців, які в умовах цифрової трансформації зможуть давати раду в професійній сфері.
Проєкт трансформує відкриті дані офіційної статистики протидії злочинам в Україні у візуалізацію. Він безкоштовний та доступний для всіх. Також ця онлайн-платформа інтегрує відкриті дані Офісу Генерального прокурора та Державної судової адміністрації.
Користуючись відповідною платформою, ми можемо перевірити, як кримінальний закон виконує свої функції, чому такі результати стають можливими. Можемо перевірити, як відбувається реагування.
Засновником стартапу є професор університету Короля Данила, доктор юридичних наук Микола Карчевський. Наголошує, онлайн-платформа надає зручні інструменти для опрацювання бажаної інформації.
Зрозуміло, що мета будь-якої інституції в сфері вищої освіти – це надати здобувачам такі інструменти, щоб вони свідомо підходили до вибору варіантів своєї поведінки, щоб вони свідомо керували тими процесами, до яких долучаються. І не в останню чергу ефективність цієї діяльності залежить від якості і вміння працювати з інформацією.
CrimeDataLab не лише продовжує аналізувати офіційні дані, а й працює над удосконаленням функціоналу. Вже зараз для текстового використання відкриті нові інструменти на основі штучного інтелекту.